Всім привіт! Сьогодні будемо клонувати блок з B6 Passat. Такий номер EDC16U34. Власник приніс його вже розібраним. Говорить, що стрельнутий оцей у нас елемент. На машині не йшло, як він каже, машина не у мене, живлення на форсунки. Це у нас насос форсунків, блок двигуна. А також в цьому місці, як бачите, була корозія. І воно вже ось таке вичищене, <clears throat> якби до мене. Прийняли рішення з власником шукати БУ блок на розборці та міняти. Моя задача перенести інформацію з цього блоку в блок з розборки. Знайшов такий самий блок, цифра в цифру. І за допомогою китага та БДМ площадки все переніс. І зараз буду заклеювати блок уже, віддавати власнику. Сразу скажу, відклеюється він дуже важко. Його треба дуже хорошо нагріти перед тим, як відклеювати. І ще я проливав його растворителем трохи. І тут це не я відкривав, повністю тут все так пощерблювано. Ну, буває. Робив китагом, повторюсь, 67 модулем. Відбувається процес запису вже з цього блоку рідного флешки на цей. Діпром вже записав. Я також відкрив цей блок далі, подивитися з обратної сторони плату. Тут у нас все ціле, але знову ж таки з власником вирішили замінити блок повністю, бо мало лі. Тому робота виконана. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже вам вдячний за перегляд.